Мета цього курсу – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Варто пам'ятати, що курс запрошує нас провести справжнє тренування розуму. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок сьомий. Я бачу лише минуле. У цю ідею особливо важко повірити спочатку. Проте вона є логічною основою всіх попередніх. Ось чому ніщо з того, що ти бачиш, не має значення. Саме тому ти надав усьому, що бачиш, те значення, яке воно має для тебе. Ось чому ти нічого не розумієш з того, що бачиш. Ось чому твої думки нічого не значать і чому вони схожі на те, що ти бачиш. Ось чому ти ніколи не турбуєшся з тієї причини, про яку думаєш. Причина того, чому ти занепокоєний, бо бачиш те, чого немає. Старі уявлення про час дуже важко змінити, тому що все, у що ти віриш, має коріння у часі і залежить від того, що ти не засвоїв ці нові уявлення про це. Однак саме для цього тобі потрібні нові ідеї про час. Це перше уявлення про час насправді не таке дивне, як може здатися на перший погляд. Подивися, наприклад, на чашку. Ти бачиш чашку чи просто згадуєш свій минулий досвід? Брав чашку, відчував спрагу, пив з чашки, відчував її край на губах, снідав тощо. Чи не базується твоя естетична реакція на чашку також на минулому досвіді?
Як інакше ти дізнаєшся, чи розіб'ється цей тип чашки, якщо ти її впустиш? Що ти знаєш про цю чашку, крім того, що дізнався у минулому? Ти б не мав жодного уявлення, що це за чашка, за винятком того, що ти дізнався у минулому. Отже, ти справді це бачиш? Поглянь кругом. Це однаково вірно для всього того, на що ти дивишся зараз. Підтверди це, застосовуючи сьогоднішню ідею без розбору до всього, що приверне твою увагу. Наприклад, у цьому олівці я бачу лише минуле. У цьому взутті я бачу лише минуле. Я бачу тільки минуле у цій руці. Я бачу тільки минуле у цьому тілі. Я бачу тільки минуле у цьому обличчі. Не зупиняйся ні на чому конкретному, але пам'ятай, що нічого конкретного не пропускати. Коротко подивися на кожен предмет, а потім перейди до наступного. Трьох-чотирьох тренувань, кожна тривалістю близько хвилини, буде достатньо. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!